Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. На кінець ви сьогодні дочекалися. Я знімаю Не запий челендж, не, не, не запий челендж. Я люблю пити і я не зап'ю челендж. Не запий челендж, не, не, не запий челендж. Якщо не хочеш покарання, не запий челендж. Коротше, такі справи. Я поїхав в той магазин, де я завжди для вас купую е, контент. Там були Лейс, але ті Лейс майже п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень коштували, сорок вісім гривень. І я думаю, сорок вісім гривень і звичайні смаки. Поїхав потім у звичайний магазин, не звичайний, інший магазин. І знайшов там CHIPSTER'S. Дивіться, зі смаком пекельний халапеньо. Поняття не маю, що таке халапеньо. Але пекельний, розумієте, якраз підходить на наш сьогоднішній контент. Якраз пекельні чіпси. Перевіримо, чи я сьогодні захочу від цих чіпсів пити, чи не захочу. І у нас сьогодні спокуса, спокусливий, спокушає, коро-, спокушаючий напій Кока-Кола. Що якщо я захочу пити, вип'ю Кока-Колу, на мене чекає помийне відро. Давайте подивимося сьогодні на покарання. Яке нас сьогоднішнє покарання очікує. І так, е, і так, ого-го-го, зіпсуті тухлі яйця, яблуко, шкарлупа від винограду, ох, крінж, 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 хліби. Ну, коротше, картину ви бачите. Надіюся, що я сьогодні виграю і не програю. Добре. Тому зараз ми будемо приступати, але спершу читаємо ваші коментарі. Як же без коментарів, як же без взаємозв'язків з аудиторією? Ну, маю на увазі спілкування з аудиторією, це завжди потрібно підтримувати з вами зв'язки і з вами спілкуватися. Добре, читаємо. І так, м- давайте. Під вчорашнім роликом е, реакція на Мілка.
Короче, вчора.
Арахіс карамель. Читаємо. двадцять чотири коментарі. Дуже дякую, що залишили. Читаємо ваші коментарі. Містер Бістер, бідна злюка заварюка, чекає п'ятнадцять тисяч, а їх все немає і немає. Ну що зробиш? Може, може до кінця жовтня буде тих п'ятнадцять тисяч і злюка заварюка обрадується, але хто знає, хто знає. Тім та Лібрис, не знаю, чи правильно прочитав. Класна мілка, чекаю ще на шоколадку. Добре, згодом буде. Діджей Піесто, біла начинка, супер. Ну так, так, мені теж сподобалось. Містер Бістер, жаль, ти молодець, що знімаєш кожен день, а активу вже немає. Ну, може сьогодні буде актив, бо я сьогодні дуже багато відео знімаю, бо шосте число я більше знімаю відео. І може, надіюся, сьогодні буде хоча б відео до кінця дня, яке набере тисячу переглядів, або завтра за сьогоднішнє. Ну, подивимося, подивимося. Ну, але що це тисяча переглядів? Це мало, ну хоча б так, не знаю. Е, Андріана Гранде, в тебе дуже класні відомо, тільки жаль, переглядів немає. Я так поняв, вона мала на увазі відео. Ну, і справа, це знаєте, клавіатура, ти хочеш написати одне слово, воно переправляє на інше, тому написало відомо, то мало на увазі відео.
Ну, переглядів немає, раніше було. Зато набрав я мільйон переглядів під Федеріко Фелліні і на цьому кінець. Такі справи. Е, Джулія Резін Арт. Я теж надіюсь, що пізніше ти почнеш знову набирати переглядів, як раніше. Я теж в це вірю. Я маю місяць, цілий місяць до листопада. Якщо я до, лист, до першого листопада зовсім ніяких переглядів не набираю на шортах, доведеться лишати і знімати тільки звичайні відео. Такі справи. Е, Ді Джей Піесто, думаю, експеримент спрацює і ще якийсь канал набере тисячі підписників. А, він про той експеримент, що я ставлю на всі канали. Ну, по- покаже нам десяте-одинадцяте жовтня. Я поставлю на всі свої канали, як тільки знаю, по п'ять відео. Я вже, до речі, сьогодні поставив всі канали по п'ять відео. Ну, ще не всі, майже всі по п'ять відео. Значить, завтра, післязавтра я маю ще плюс п'ять додати, і ми десяте одинадцяте перевіримо, що набрало, я перевірю. Що набрало, не набрало, я вам все розкажу. Е, який канал хайпанув, який канал взагалі нічого не набрав. <laughs> Мені здається, мало хто, мало з тих каналів, що набере, але все подивимося, результат одинадцятого числа чи десятого. Так. Е... Зах Кінг, надеюсь, що ти набереш до першого ноября просмотры. Я теж в це надіюся, бо інакше доведеться лишати. Полінка сто двадцять три. О, Полінка поставила аватарку. Вчора аватарки не було. Ой, як ви такі красиві, дуже красиві дівчата. Я, до, я давно мілку не їла. Е, добре, тоді купи собі та й з'їж. Андріана Гранде, я одна пам'ятаю кота Томіка. О, це, це, це ж олд, олд на каналі виходить. Е, видно, вона ще з двадцять першого року за мною слідкує, Андріана Гранде. Ти пам'ятаєш так, я теж. Хто ж може забути, особливо я, як я можу забути кота Томіка? Напишіть в коментарях, чи ви пам'ятаєте теж, як Андріана Гранде, кота Томіка. Чи є ще через, е, з вас, е, ну, знаєте, підписники з того року, які дивилися, слідкували за моїм контентом, і ще як я вів на російській мові, і пам'ятають кота Томіка на стрімах. Бо контент я з ним не знімав, на жаль, не встиг, він утік, але стріми я з ним вів. Тому напишіть в коментарях, чи ви пам'ятаєте кота Томіка. Бачите, Андріана Гранде пам'ятає. Ді Джей Піесто, ура, завтра кліп. Так, сьогодні кліп вийде е, найшвидше цього ролика, Не запий челендж, тому очікуйте, вже напевно вийшов, скоріше всього, як ви дивитесь це відео, тому переходіть вже і дивіться. Е, карамель найкраща. О, мені теж. Андріана знову пише, коли буде відео на озері? Відео на озері я мав вчора зняти. Я вчора вам був сказати, ну не вийшло мені зняти, бо я вчора мілку, там уже останні хвилини я не успів поїхати на озеро. Коротше, треба це зранку запланувати ще до публікації контенту. А я тут зразу знімаю, зразу публікую. А там не буде і Wi-Fi з собою, чи інтернету. Тому це потрібно зробити швидше. І ти зробиш швидше.
Треба зняти. Треба, може, ну може в жовтні я зніму, я точно не знаю коли. Я може двадцять другого жовтня чи двадцять першого поїду на озеро, за цілий день знімлю і на вечір вам загружу. Може так бути. Бо розумієте, тут мені не ви-, не виходить ці дні. Ну може до десятого ще числа знімлю. Ну не знаю, чи вийде. Коротше, не обіцяю, подивимося. Е, ура, я попав у відео. І зараз ти також попав, Захкінг. Андріана, коли буде Не запий челендж? Уже, молодець, що запитала, видите, зачекалися. Я ж обіцяв, шосте жовтня буде Не запий челендж. Я обіцянку дотримав, знімаємо. Е, Ді Джей Піесто, там у шортах є, популя... є пісні популярні. Ну я знаю. Ну, я купив чупа-чуп зі смаком апельсину. Я йому відповів, так купив. Дивися, ще покажу пару слів, але тут в мене бардак. Е, е, безпорядок мається на увазі. Е, дивися, я купив зі смаком апельсину, покажу ко- коротко. Во. З апельсином купив, ось такий. Все, вас чекає ця реакція. Чупа-чуп зі смаком апельсина на десяте жовтня вже вийде контент. Дочекайтесь. Все, молодець, що запитався. Дальше. Джулія Реш, жаль, що активу немає зараз, пару днів назад були. Та, та вже пару днів, ну так, упало, що я зроблю. Може сьогодні буде, не знаю, не впевнений. Зах знову пише, жаль, що просмотрів нет, дуже жаліємо. Мене зуби не болять. Ну добре, що тебе не болять, мене боліли вчора від шоколадки. Я не фейк. Добре, а де твоя галочка, якщо ти не фейк, Захкінг, ти фейк. Якби був це справжній Захкінг, була би галочка. Джулія Реш, арт. Ну так. Хе-хе, бой. Ні, не знаю популярні пісні. Окей, знаєш, не знаєш, ми приступаємо до незапиття челенджа. Поїхали. Перед тим, як ми приступаємо до цієї крутої реакції, я хочу сказати пару слів. Зараз найкнижки поправлю. Ось тепер я можу сказати пару слів. Що ж, ой, бляха-муха, твою мать. Неправильно вас, блін, поставив. Коротше, е, пачку ми їмо всю, бо суть не запити, все з'їсти і не запити. А, то це виходить подвійний контент. З'їж усе челендж і не запий все челендж, зрозуміли? До речі, ви під... А, я забув прочитати попередній ролик «Не запий челендж», там щось сто з чимось коментарів були. Молодці, лишили. Все, я вже не буду зараз показувати, бо ми приступаємо. сто з чимось коментарів. Все, поїхали. Молодці, що лишили, приступаємо. Вау, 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 вау. Подивіться на цю красоту. Так. Ось, класно. Все, друзі, ми приступаємо до реакції. Все, суть не запити. Запиваю відро на голову. Поїхали. Ммм, трошки гостре. Ммм. Хрусть халапеньо палає. Чил зігріває. Ой, гаряче. Не дивись на мене, Кока-Кола, я не збираюся програвати. Я сьогодні збираюся вигравати.
Хм, пекельне. Спеціально для вас знайшов. сорок вісім гривень. Ой, сорок гривень. тридцять дев'ять. Хм, все по черзі. тридцять дев'ять гривень. Я перемогу постараюся виграти. Блін, реально гаряче. Але смачне. Щось мені підказує, що сьогодні виграю. Подивимося. Тут багато чипсів. Реально би хотілося запити, але ні. Вау, це сьогодні гострий смак.
Думаю, ви чекали на Запий челендж. Але ви активом, ясно, лайків ви не наберете. Тому коментарів сьогодні якнайбільше, знаєте. Звичайними смаками ти більше виграєш, а тут ти програєш. Бо гарячий. Але я постараюсь виграти. О, давайте оцінку давати. І так. Настільки пекельне, що хочу поставити дев'ять балів. Класно. Реально класно. А ну, ризикуємо, давайте. Чую, що буде дуже пекельно. три, два, один. Ммм. Ні, ну, терпимо. Ось бачите, ціна тридцять дев'ять п'ятдесят. Майже сорок гривень, так. Чіпс це ж дешевше, ніж Лейс. Лейс дуже дороге. Мені ці чіпси солодкі і одночасно солодкі. Солодкі, так. Соло-, солені і одночасно солодкі. Дивно. Отаке приправа. Думаю, я виграю.
Ніякі пекельні чіпси не переможуть мене, щоб я запив. А може? Подивимося. Навіть оця апетитна Кока-Кола не заставить мене програти. Такі справи. Ви зараз мені скажете, тобі треба було розкрутити і налити. Ні. А що, мені цього недостатньо? Все одно, якщо я захочу пити, я розкручу. Тому такі справи. Їмо далі. Це через місяць вийшов Не запий челендж, бо першого вересня виходив, пам'ятаю. Останній. Ну, дочекалися, так дочекалися. Добре, що був гострий смак, реально. О, зараз дуже гостро. Десь по гостроті дев'ять із десяти, дуже гостро. дев'ять Денісів Френдлі з десяти. Хе. По шкалі гостроти. Я думаю, сьогодні чемпіоном вийду. І сухим головне. Суха башка в мене точно буде. Подивимося, подивимося. О, е, скажуть нам ще решта з чіпсів, а нам ще лишається з'їсти. Ось тільки. Ще небагато. Але думаю, перемога вже близько. Я пам'ятаю, коли я був малим, у дві... скільки років, чекайте. Якщо це був тринадцятий, бо десь або тринадцятий, або чотирнадцятий рік це був. М- е, скільки? Ну не знаю, або тринадцять, або чотирнадцять років. І ми м, поїхали у ліс, я поїхав у ліс. Сів на ровер, поставив камеру на землю, вона знімає, я на ровері їду і кажу: перемога нас чекає. П- перемога нас уже жде.
І щось там. Нам ніякі щось загрози не заважають. Ми тільки йдемо вперед. Ну то й тому я кажу, що перемога мене чекає. Перемога мене вже ж- жде. Моя башка буде сухою і помиї на голову мені не піде. <laughs> Так. Тому така справа. Але капець, гаряче, не гаряче, пекельне. Вау, яка красота, правда? Мені взагалі пити не хочеться. На землі знайшов. Мої хейтери би хотіли, щоб моя голова в помиях була, але ні, я переможу. Я тепер поняв, то в них завжди на CHIPSTER'S. Довгі руки, тут така, тут така. Ну ви зрозуміли. До речі, замітьте, лімітована серія. Такі справи. Ммм, м'язи починають рухатись. Боліти трохи. Але поки що не сильно. Блін. Все, йдемо до перемоги. Хм, якщо я... Мене щось буде боліти після цих чіпсів. Ну що від чіпсів може боліти? Щось може статися. Тоді я точно програю. Хм.
А. Ну, знаєте, все одно це не гостре по порівнянню, по порівнянню з Lay's Strong зі смаком васабі. Я пам'ятаю, я казав вже, що я їв м, вже три роки назад, якраз коло озера. Ем, васабі чіпси і якраз пив колу. Ну, тоді я просто їв. Чилив, якраз чилив коло озера. Це якраз було перше вересня, ну, друге вересня, але ми святкували, типа, м, я сам з собою святкував навчальний, початок навчального року. І, коротше, я цей чилив біля, чилив біля озера. І їв якраз пекельні васабі з Lay's Strong. От якби ми взяли на Не Запий челендж, мені здається, сто відсотків би з Лейсом Стронгом програв. Але поки що немає, я не вижу цих чи, е, васабі. Якщо я найду васабі, я куплю і ми перевіримо. Йой, васабі реально, аж, аж гострота йшла з носа. Я пам'ятаю, це було. Ю, я це точно програю. Мені здається, відро точно мені на голову би пішло. Бо тут, <laughs> тут точно запити хочеться. Ну, це гостре, але терпиме, так. Бачите, так? Доїдаємо. Ммм. Хм. Щось Кока-Колу не пустив. З Кока-Колу би це краще запилося, але в нас такий челендж не запити. Пишіть в коментарі, чи хочете чіпси з Кока-Колою, може просто знімемо. Але ми вже вроді реагували, ну пишіть. О, я завершую. І як завершити?
А, дуже гостро. Все доїдаю. Вибачайте, що облизую, але треба з'їсти. О, під кінець трошки чути. Ну правильно, приправа же. Ну що ж, друзі. Чекайте. Так, ще може кришки з стола. Це вже остатки. Залишки там. Знаєте, що вам так до кінця доказати, що я виграю. А не програю. Ну що ж, друзі, далі вже нема смислу, там лише самі вже маленькі кро- е, кришки. Та. Що ж, в очередний раз я вийшов із води сухим. Тому що ми не запили, ми виграли. Кока-кола буде або в сімейному колі вип'ємо, а може на якусь реакцію. Подивимося. Коротше, Кока-кола пригодилась. Чекайте, що? Чекайте, може щось. Я може, не впевнений, чи все добре. Чіп, мені здається, що чіпс мені вниз заліз. Ні, здається, все добре. Коротше, на цьому все. Цей раз, якщо ви хочете, щоб я зняв наступний Не запий челендж, в цей раз вам потрібно набрати сто десять коментарів. сто десять коментарів, ну, буде з кожного разу все більше і більше. Чого? М, Тому що, самі розумієте, гострий смак, я можу дійсно десь та, взяти настільки гострий смак і його наїстися всю пачку, що реально захочеться пити. І я вип'ю і відро на голову, самі розумієте. Тому кожного разу буду просити більше коментарів. Набираємо сто десять коментарів, знімаю Не запий челендж, наступний, наступне відео. Нова реакція. Наступний Не запий челендж. А на цьому все. Сподобалося відео, пишемо коментарі. Про лайки ні слова. Е, підписуємося на, на мій каналчик. Ціль п'ятнадцять тисяч поки що. Залюбка, заварюка, заварюка тобі. Е, злюка, заварюка тобі кави чи чай. На цьому все. Дякую за перегляд. Бувайте. Коротше, сьогодні чекайте відеокліп, він вже вийшов на каналі. Та й все, та? Ще хотів показати вам Коментарі, що ви набрали під останнім роликом "Не запий челендж". Забув показати. Ну чекайте, може, ми встигаємо. Так, ще наостанок показую вам останній "Не запий челендж" за перше вересня, і ми прощаємось. Так. Це всі пости, тут було за перше вересня. З "Не запий челендж". Ось, сто коментарів під цим відео, я купую наступні Lay's Strong. А, я написав. Привіт, з вами Ага, я, я сказав Lay's Strong. Ну дивіться, Lay's Strong не було. Були CHIPSTER'S е, з пекельним смаком. Оці, е, ну, бачите, пекельний халапеньо. Тому я просто вже написав, що наступний Lay's Strong. Але я маю на увазі, якщо під цим відео набереться сто десять коментарів, ми просто беремо наступні чіпси, але гострі. Або звичайний смак, так як ви казали, можна звичайний смак. Мені просто сьогодні повезло, що я справді взяв гострий смак. Але якщо, м, якщо наступний, якщо ви під цим відео наберете сто десять коментарів, ми купуємо з- навіть звичайний смак на "Не запий челендж". Подивимося, чи я на звичайний захочу пити, чи не захочу. Ну що ж, і дивимося на останок. Так. Бачите, за перше вересня, так, сто двадцять два коментарі. Ну тут, і ми це все читали, ну ми все... з- Коротше, сто двадцять два коментарі, що ви навіть переплюнули, бо ви не набрали тільки рівно сто, а сто двадцять два. Тому я думаю, сто десять ви взагалі зараз наберете сто тридцять, а то і більше. Тому сто десять коментарів, наступний "Не запий челендж". З вами був Деніс Френдлі, всім дякую за перегляд, всім пока. Бувайте, друзі. Ой, смачно поїв, Кока-Колу залишив. Е, пачку від чіпсів я спорожнив. Все, пока. Бачите, все порожнє. Ну, а що, не, не бачите? А, все. Все. Стіл у нас трошки лишився у кришках, але це не, це не доїдаємо. Все. А ось тепер справді пока. Бувайте. Ой, гостро, але смачно. Пока.